Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. І сьогодні таке коротеньке відео. Коротше, мій друг, колега, можна так сказати. От, Артем Загребенюк продає свого міні-трактора Фортешку. От. Тракторець прикольний, все зроблено, там теж передній міст зробив. От, получається, коробку міні-тракторну поставив, бо там була мототракторна заводська. От, і ще багато що там доробив. Дуже класний тракторець. От, в принципі, шикарний получився, все теж так зробив, довів до ума. От, кому цікаво, друзі, зараз коротеньке відео вставлю, подивитесь. Ось, може кому сподобається, може захочете купити.
Так, продається міні-трактор. Модель його Форте 181 GT ВОМ. Це заводська його так назва. Він має трьохточкову заводську навіску з валом отбору мощності під кардан на 540 обертів. Двигун в нього тут стоїть 11.2.0. Дуже вдалий двигун. Отак його маркування. Що, в общем, зроблено в цьому самому тракторцеві? У нього стоїть, як бачимо, гідрооб'ємне управління руля, ГУР на МТЗовському дозаторі і насос гідроруля ЗІЛ-130. Так само на ньому зроблений передній ведучий міст. Це сам міст УАЗовський, перероблений під його колію. Колія, кстати, регулюється. Спереді перекидається колесо, буде по центрам метр. Перевертаєш на другу сторону колеса, буде по центрам метр 15. Так він виконаний. Карданний вал. І тут стоїть отака роздатка. Роздатка саморобна, все саморобне. От його включення. Дивимося, от. Виключили, включили, виключили, включили. Все фіксується. Далі насос в нього стоїть тут. Коробка, як бачимо, не мототракторна, це мощна, масивна коробка. В комплекті може бути от з такою фрезою. Це саморобна теж фреза. Її ширина 1,40 м, колію перекриває повністю.
Може і продаватися без фрези, це як захоче покупець. Сам тракторець, дивимося, він зареєстрований, документи всі присутні. Які ще є в ньому новшества, от дивимося. Спереді такий груза. Це металевий 62-й кругляк. Він десь в пределах кілограм 50, це як мінімум, бо я його з трудом цепляю сам. Потім, що тут ще з новшества такого? Отакий ручник, от як бачимо, він зараз стоїть під горбок, да? І на ручнику без питань. Що тут ще зроблено? От, бачимо, ця сторона на ручнику, ця вільна. Получається, ручник на одну педаль тормоза йде. Далі роздільні тормоза зроблені. Щеплення само собою і педаль газу автомобільного типу, бачимо, да? Зверху акуратно, легенько нажимається, доволі удобно теж. Під капотом дивимося. Стоїть отакий доповнительний вентилятор охолодження і отакий генератор москвичовський. Вже у нас є повноцінна зарядка, акумулятор, відколи я його купив. Без питань, заводський його рідний акумулятор. Бачимо, да? Такий він. Якийсь терсен чи тарсен. І все працює, все нормально, бо є нормальна зарядка. Далі, що хотів ще сказати, дивимося, от по виробітку протектора, от задні колеса, да? Ще є рисунок даже на протекторі. Що він в мене 3 сезони, грубо говоря, да? Ну, я ним обробляв, грубо говоря, свій город, один, другий і у мамки там плюс десь хтось попросить з родичів. Сам тракторець знаходиться в Хмельницькій області, це Красилівський район і село Дубищі. Кого цікавить, дзвонити по номеру телефону, який буде в описі під відео. Що кого буде цікавити, ще розкажу, що і як. Для реального покупця буде знижка на доставку. Подзвонить, договоримося, все. Як то кажуть, ми ж люди, понімаємо. Ціна самого тракторця 3200. Якщо когось цікавить з фрезою, може бути з фрезою. Тут без, ну, хто як хоче. Якщо з фрезою, значить 400 зверху, буде 3600.
Чесно сказати, я не розумію, що це відбувається. Це просто капець якийсь.
Всі продають свої трактори, це що це таке? Тут Коля Дученко свій продає. От, шифінга свого. Потім Віталій, коли ти живеш в селі канал, теж ДТЗ-ху свою продає 35-ку. Тут, виходить, Артем Загребенюк продає тракторця. Це просто, ну, що це робиться, хлопці? Скажіть мені, що це происходить, хлопці? Що це відбувається? Скажіть мені. Да, це просто я не знаю. Що це таке? Всі вирішили продати свої тракторці. Всі хочуть щось купити краще. Поновіше, попотужніше трохи. Ну, це правильно, треба якось розвиватися і рухатися далі. О, тому, в принципі, це добре. Я радий за хлопців. От. Просто так якось всі почали техніку свою продавати. А, до речі, друзі, канал це, як це, Дядя Валера, здається, називається, теж там. Каже, може це і мені продати тракторця? Каже, і купити якогось потужнішого. Я кажу, хлопці, це якийсь, не знаю. Що це происходить таке? Що це за движення таке? Ну, я вже не знаю, хлопці, я вже починаю боятися, йо-моє. Я вже починаю задумуватись, може це і мені щось продати?
Що?
Да щось купити собі попотужніше. Я вже не знаю. Короче, хлопці, ладно. Ні, колись може і куплю, це 100% якби. Я так само планую розвиватися і далі, тому в планах є багато чого цікавого, чим зайнятися, друзі, і розвиватись в цьому напрямку, але це трошки, трошки буде згодом, трошки пізніше. Ну що ж, друзі, отаке відео. Такий тракторець. Самі побачили, непоганий. В принципі, більш детальніше. Якщо вас цікавить ще яка інформація, дзвоніть до Артема, там уже питайте, уточняйте, кому цікаво дійсно. До речі, хочу нагадати, в мене розіграш на каналі на 1000 підписників. От, буду розігрувати набір інструментів. Хто ще не бачив це відео, от. Ну, це більш стосується нових глядачів. І ви хочете прийняти участь, переходьте на це відео з розіграшем. Я посилання теж залишу в описі під відео. От, переходьте, дивіться відео, виконуйте всі умови і можете прийняти участь. І, можливо, саме тобі пощастить, і ти виграєш цей набір інструментів. Я думаю, в принципі, набір чудовий. От, в хазяйстві, як то кажуть, пригодиться. Тому, друзі, бажаю успіху, хто буде приймати участь.
От, в принципі, все. Дивіться, у кого є якісь питання, можете писати в коментарях, а також залишу електронну адресу в описі під відео. А також, друзі, у мене є у Вайбері група. От, кому цікаво, долучайтесь, будемо спілкуватись там, підтримувати зв'язок, от, ділитись опитом, різною інформацією, яка буде цікавить. Та й просто будемо спілкуватись, друзі. Така буде, як сказати, така сімейна лампова атмосфера. От. Тому буде дуже круто, друзі. Хто ще не підписаний на канал, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть свої коментарі. От. Всім дякую за підтримку, за те, що поширюєте мої відео, за те, що ставите лайки. Мені дуже приємно, друзі, дійсно. Ви красавчики. Ну що ж, а на цьому поки що все. До зустрічі в нових відео. Усім пока. Все, я пішов, хлопці, бо вже пізно, 10 часов вечора. Треба лягати, очі вже червоні, дивіться, капець, як ото піску хтось понасипав. Хочеться спати, прошлу ніч пізно лягав, десь 1:30, здається. От, і зараз, виходить, теж вже скільки, ну ще не пізно, 10 годин, але зараз треба ще одне відео змонтувати, друзі. Там дійсно прикольне відео. Це просто топ-контент, друзі. Ну що ж, все, я пішов, коротше, спати. Все, друзі, завтра рано вставати на службу їхати. Всіх поважаю, всіх обняв, подняв. Ну що ж, друзі, все, я пішов спати, коротше. Бо вже пізно. Уже діти сплять, мабуть, треба собі лягати. Все, друзі. Скоро побачимося. Скоро буде багато всяких цікавих, друзі, відео. Так що контент буде бомбезний, коротше. Все. Всім пока.